Сідайте, я їду наперед вас, ви їдете, бо це я...
Скажіть, крас проїде, бо є там провода так низько.
Ні, нема там низько.
Там високовольтне, видно.
Нема.
Щас я говорю начальнику.
Говоріть начальнику, то я вас від себе, бо там чекають люди. Та нічого собі, та то що кришка того снаряду. Нічого собі. А то ліпше би були, ми розіклали вогонь та й кинули то. А де їде, їде голова, а то ви за головою поїдете. Гай добре. Все, бувайте, це голова наш, да. Етика такої техніки наїхала на то, щоб це. А що, вертаємося чи що?
Може, йдемо подивимося.
Йдемо подивимося. Ні. І ми за ними також їдемо.
Давай їдемо, будемо дивитися, як вони, щоб не схалтурили. Щоб не лишили там назад, ну, нам подарок.
Це капець.
Це ж у нас на вулиці, ну ладно.
Це, ну, і 2 сутки треба було їхати, з Києва вже можна було приїхати і...
Це, видиш, як все серйозно. Стьопа все фільмує.
Не зря той не хотів у свому багажнику везти, видиш, ну, везе собі, на якому буде везти кіндера.
Дійсно інструкція.